Привіт усім! Сьогодні ми зануримось у захопливий світ глибинної психології Карла Юнга і розберемося з тим, що, можливо, є однією з найпотужніших і наймовчазніших сил, яка керує вашим життям – бажанням. Це не зовсім те, про що ви звикли думати. Юнг вважав, що сексуальність – це не просто інстинкт, а таємна мова душі. Мова, яку ми часто ігноруємо, і це має свою ціну. Чи замислювалися ви, чому одні люди так сильно вас притягують, чому деякі стосунки мають незбагненний магнетизм, але майже завжди закінчуються розгубленістю, болем чи розчаруванням? Можливо, це не бажання керує вами, а домінує над вами. Давайте відкриємо двері, які багато хто воліє тримати замкненими. Коли ми говоримо про сексуальність, більшість думає про щось зовнішнє, фізичне, пов'язане з тілом та задоволенням. Але Юнг бачив це інакше. Для нього секс – це архетипічна енергія, символічний прояв душі. Це те, що говорить з вами, навіть коли ви не хочете цього чути. Бажання живе там, куди свідомість боїться заходити. Воно ховається за вашими потребами та ідеалами, з'являється у ваших снах і діє в тиші. Юнг казав, коли сексуальність пригнічена, вона не зникає, вона просто змінює свою маску. Згадайте, скільки разів ви закохувалися в людину, яка, здавалося, ідеально вам підходила, а потім усвідомлювали, що просто проєктували на неї свій ідеал. Або скільки разів ви відчували імпульс, який не могли пояснити. Бажання може бути як мостом, так і в'язницею. Для Юнга сексуальність – це не просто біологічна функція, це психічна сила, що пульсує в душі, формуючи вашу особистість, ваші пошуки, навіть ваші цілі. Найстрашніше те, що більша частина цієї енергії несвідома. Ви не усвідомлюєте, наскільки сильно вона впливає на вас. Ви думаєте, що обираєте, а насправді вас обирає щось, чого ви ніколи не розуміли. Юнг говорив про лібідо не як Фрейд, зосереджений на генітальній сексуальності, а як про ширшу життєву енергію. Для нього все є бажанням – бажання когось, бажання ідеї, бажання сенсу, бажання трансцендентності. І це бажання можна трансформувати, його можна спрямувати в потрібне русло, сублімувати. Але для цього його потрібно зрозуміти і прийняти.
Проблема в тому, що наша культура не вчить нас цьому. Секс або переоцінюється, виставляється на показ, експлуатується, або пригнічується, ховається, моралізується. Його рідко сприймають таким, яким він є насправді – дверима всередину. Чи соромилися ви колись того, що відчуваєте бажання? Чи звинувачували себе за думки, які навіть не обирали? Чи намагалися заперечувати те, що відчуваєте, боячись, що подумають інші? Більшість із нас навчилися вважати сексуальність небезпечною, яку потрібно приборкати. Але бажання не можна заглушити. Коли ви пригнічуєте його, воно кричить у вигляді тривоги. Коли ви ігноруєте його, воно повертається у вигляді примусу. Коли ви засуджуєте його, воно маскується під одержимість. А коли ви намагаєтеся його контролювати, воно часто бере гору над вами. Юнг ясно бачив, те, що ви заперечуєте, контролює вас, а те, що ви приймаєте, перетворює вас. Що станеться, якщо ви подивитеся на бажання як на символ, а не як на проблему? Що, якщо ви почнете прислухатися до того, що воно намагається вам сказати, замість того, щоб боротися з ним? За Юнгом бажання – це дорога, що йде у двох напрямках – назовні, де ви шукаєте в інших те, чого вам, як ви відчуваєте, бракує в собі, і всередину, де ви можете знайти те, про що навіть не підозрювали. Можливо, саме тому вас так приваблюють люди, які змушують вас втрачати рівновагу. Може, саме тому ваші стосунки були такими інтенсивними і такими недовговічними. Можливо, саме тому ви повторюєте шаблони, які завдають вам болю, але які ви не можете розірвати. Бажання намагається вас чогось навчити. Подавлене бажання може перетворюватися на хронічну печаль, самотність і почуття непристосованості до життя. Ми часто повторюємо одні й ті ж любовні шаблони, тому що неінтегровані частини нашої психіки, тіні, проєктуються на інших. Несвідоме бажання прагне компенсації недоліків, які не можуть бути вирішені через іншу людину. Юнг також говорив про проекцію в любові. На початку відносин ми часто ідеалізуємо іншу людину, бачачи в ній не її саму, а відображення наших власних несвідомих образів – аніми у чоловіків і анімуса у жінок. Це не недолік любові, а відправна точка. Справжня любов починається, коли ілюзія вмирає, і ми починаємо бачити іншу людину такою, яка вона є насправді, з усіма її недосконалостями. Цей перехід важкий, адже вимагає сміливості визнати, що ми часто любили образи та очікування, а не реальну людину. Коли проекція руйнується, ми перестаємо чекати, що інша людина врятує нас, і починаємо відновлювати частини себе, які були в сплячому стані. Найтриваліші стосунки – це ті, які пройшли через початкове розчарування, і де любов перестала бути дзеркалом і перетворилася на міст, що з'єднує два внутрішні світи, які вирішили йти разом без фантазій та ілюзій. Це відбувається, коли ми перестаємо втікати від себе, приймаємо свої тіні і розуміємо, що все, що ми шукали ззовні, весь цей час чекало на нас усередині. В кінцевому підсумку бажання, якщо його зрозуміти, стає силою і компасом, що веде до самопізнання. Коли ми знаходимо себе і підтримуємо себе, нам більше не потрібна інша людина, щоб знайти або підтримати нас. Усе, що походить від іншої людини, стає надлишком, а не потребою. А як ви вважаєте, чи доводилося вам бачити, як бажання трансформувало ваше життя? Поділіться своїми думками в коментарях.